Усім привіт! Якщо ви увімкнули це відео, ви любите читати, а я люблю про це поговорити. І в цьому відео ви дізнаєтеся, які для мене книги були гіршими у дві тисячі двадцять другому році. Відразу невелика така ремарочка. Я не можу сказати взагалі, що в моєму житті були книги, які б я е- абсолютно не рекомендувала читати, які б я сказала, що потрібно спалити їхнє існування безглузде, і це взагалі не мало надрукувати. Я не знаю, не зустрічала таких книг, і е, взагалі я думаю, що кожна книга, в принципі, має право на життя. А е, те, що вона мені не сподобалася, або я її оцінила не так, як інші, це особисто якби мої проблеми і е, мої вподобання, тому що якби все це вкусовщина, все це особисті якісь наші е, смаки і погляди, і бачення, і уподобання. Одним словом, е, ті книги, які я вам сьогодні покажу, для когось є хорошими, для когось можуть бути кращими, але я їх не полюбила, не сприйняла, я їх не провідчувала, або вони мені трапилися, можливо, навіть не в той час, були для мене прохідними, або ще щось, що вам сьогодні буду розповідати. От, тому вони, скоріш за все, в мене отримали оцінки десь два з половиною — три бали із п'яти, і я не скажу, що це прям погана оцінка, ні, але от саме ці книги, якщо викинути із списку мого прочитаного, е, нічого поганого зі мною не станеться, і якби е, мій багаж знань не побідніє, і е, я, в принципі, якби буду жити нормально. Але перед тим, як ми перейдемо до переліку книг, я нагадаю вам про ініціативу, по-перше, читаю для ЗСУ. Будь ласка, переходьте за усіма посиланнячками внизу в описі до цього відео. Там ви знайдете посилання на групу Facebook, групу буктюб українською, де є, наприклад, різні лотереї, продажі книг, виручені кошти, з яких також йдуть на допомогу ЗСУ. Можете просто на картки перекинути, як вам буде зручно. По-друге, нагадую вам про крафтову крамничку «Свічкарка», яку нещодавно запустила я зі своїм чоловіком у грудні. І в описі до цього відео ви знайдете посилання на сторіночку «Свічкарки» в інстаграмі. Переходьте, подивіться, там різні аромати, приємні, і виготовляємо абсолютно безпечні свічки, які горять довше, яскравіше, які є по якості вищими за мас-маркетовську продукцію. Переходьте, обирайте, і я буду чекати на ваші замовлення у приватні повідомлення. І для глядачів мого каналу, нагадую, діє знижка десять відсотків на перше замовлення.
Ну і давайте вже переходити до книжок, бо заради цього ми тут і зібралися, як би то не було. По-перше, покажу книгу, про яку я вже згадувала, здається, в підсумках півріччя. Це «Смерть Лева Сесіла мала сенс», і я казала, що ця книга для мене була не розкусана. Не розкушена, ну, ви зрозуміли. От, і, в принципі, такою вона для мене залишилася. Це е, Олена Стяжкіна, видавництво Старого Лева, і е, ця книга зібрала багато нагород, довкола неї є багато позитивних відгуків, але е, мені чи то вона трапилася не в той період часу, чи то, я не знаю, в мене мізки якось по-іншому працювали, чи працюють, я не знаю. Я це не е, розкусила, і через це ця книга отримала чи то дві з половиною, чи то три зірочки із п'яти. Е, сюжет тут, е, що на неї є, насправді важливий, про те, як е, російськомовні потроху українізувалися, і текст якраз починається якраз російською, поступово він переходить в українську. І е, розповідає про, здається, двох дітей, яких назвали на честь Ернеста Тельмана, там якраз дівчинка і хлопчик, одного чи одну, якось там когось звати Ернест, когось чи Ернеста, когось звати Тельман, і це зробили заради того, щоб батькам чи то щось там подарували, чи то стінку якусь, чи то меблі. Нюанс цієї книги в тому, що коли я її читала, прочитала сторінку, в мене просто текст, зміст отак от вивітрювався в один момент. Треба було зробити голосніше, давайте ще раз. І я не запам'ятовувала, що я читаю, і, відповідно, я не розуміла, що я читаю, і я не розуміла, що там відбувається, і це для мене було щось незрозуміле загалом, але я знаю, повторюся, що ця книга має багатьох пошановувачів, але я поки що не серед них. Але в мене ця книга залишається в моїй домашній бібліотеці, і, можливо, я її перечитаю. Не знаю коли, чесно, от відверто не знаю коли. Колись це буде, а поки я на неї дивлюся, і вона мені каже, дай мені другий шанс. Наступна книга, яку я прочитала, це от якраз, можливо, та, яка була, скоріше за все, найгіршою у цьому році. І я абсолютно незадоволена нею. Ну, як, відсотків на сімдесят п'ять десь так незадоволена. Це «Сузір'я Дів» Дари Корній. Я пішла в цю книгу через те, що я обожнюю, як пише Дара Корній. І вона справді дуже фантастично просто впише в неї свій особливий стиль, такий навіть трошки мімімішний, якби його назвала. От, і історія начебто цікава про талісман Сузір'я Дів, який передається з покоління в покоління. Там нам будуть розповідати на початку історію, як сімейство українське намагалися радянські люди там кудись вивезти, жахливі умови, жахливе відношення і все тому подібне. І от потім це переходить в історію вже сучасної власниці цього талісману, який передається в родині, і розповідається її історія. Спочатку перша половина книги буде про її драму всередині родини, відносно неї, мати, батька, стосунків, все, що вони там робили, не робили. І це було супер якось по-підлітковому, і це було, в принципі, підлітком зроблено. І е, було дуже драматично. І все було, в принципі, ок, тому що я розумію, все крутиться довкола підлітка, і е, завжди підлітки все занадто драматизують, але потім, коли цей драматизм не зникав вже, коли головній героїні було вже там, скільки там, двадцять п'ять чи скільки вона вже працювала, і в неї вже були свої стосунки, в яких вона, одним словом, дуже заплуталася, і там дуже все заплутано. І оцей драматизм вже в дорослому віці, який просто на голову не налазив, от серйозно, наскільки це все було для мене тупо, незрозуміло, і е, я хапалася за голову і думала, що ви робите, просто люди, е, схаменіться, я нічого не розумію. Ось, е, і через це ця книга мені настільки не сподобалася, і є таке собі продовження, це книга місяцівна, яку я не впевнена, що буду читати. От, поки що вона в мене зберігається на телефоні в електронному вигляді, але, скоріше за все, я до цього не повернуся. Дякую, наїлася. Е, наступна книга, яку я е, прочитала, яка стала для мене теж не дуже ок, це «Магнетизм» Петра Яценка, також видавництво Старого Лева. Е, це історія, яка доволі прикольно починалася і на початку її дуже оцінила, про дівчину і подругу її, які приїжджають із Донбасу, евакуюються в дві тисячі чотирнадцятому році. Вони тікають з-під обстрілу, з-під окупації російської, яка потроху насувалася з тих, з тих, з цієї части, з тієї частини. От, і все було б нічого, якби тут не було магічного реалізму, тому що наша головна героїня, вона має надприродні такі здібності, вона може зчитувати інформацію із металевих предметів. Ну, тобто, наприклад, от є годинник, вона його візьме в руці і зможе побачити, хто його був власником, можливо, якісь там моменти його життя. Візьметься вона за дверну ручку, от, і вона побачить, хто ще за цю дверну ручку тримався. От, і е, потім якимось чином оці її надприродні здібності е, переходять в магічний реалізм, який, в якому будуть дракони, яйця, змії, якісь там ще незрозумілі створіння. І е, ідея, яку е, автор заклав у цю книгу, е, міст, говорить про те, що ми маємо захищати свої міста. Але як це було донесено і через які отакі от дєбрі для мене, це було щось точно не моє, я це не зрозуміла, і я це не розжувала і просто проковтнула, але насолоди від цього не отримала відверто. От, тому початок клас, ідея загалом клас. В принципі, стиль і як, як описана героїня, як описані самі от події на початку книги ок, але далі, м-м, знову ж таки, м-м. Так, наступна книга, яка для мене була супербісячою, це «Мати і не мати» Ернеста Гемінгвея.
Анотація до цієї книги доволі таки цікава, і вона мене, в принципі, переконала тоді купити цю книгу. Там про рибалку, який намагається боротися з класовою такою собі нерівністю. Він на своїй маленькій яхті, простенькій, протистоїть великим яхтам якихось там багатіїв, мільйонерів і бореться знову ж таки з цією всесвітньою несправедливістю, і все було б окей, якби наш головний герой не видався повнісіньким поганою людиною, правопорушником, злочинцем, е, ницою особистістю, яка вчиняла дуже багато поганих дій, але вона, він, точніше, говорив про те, що це заради того, щоб там прокормити сім'ю і поборотися з цією, знову ж таки, класовою нерівністю. Одним словом, е, мене головний герой максимально вибішував, тому що те, що він робив з абсолютно, е, абсолютним покерфейсом, мене просто поставило в шок, і я не зрозуміла, для чого це, що хотів сказати автор, що він намагався донести, як мені розкодовувати цей текст. Можливо, звичайно, він хотів, щоб я зненавиділа головного героя, ну, в принципі, в нього це вийшло, окей, але що далі, що я мала винести з цього тексту, що я мала зрозуміти, тому що я не зрозуміла анічогісінько, і мене це все просто вибісило, і книги в мене зараз немає, як ви розумієте. Наступна книга, яку я е, не оцінила, це була збірка «Селфі в Парижі», і для мене тут було мало Парижу, через це я її погано оцінила. Е, і з усіх оповідань мені сподобалися два. Е, і то таке таке трошки з натяжкою це було сподобалося. І, не знаю, якось було незрозуміло деякі... Деякі оповідання, незрозуміло, чому взагалі опинилися в цій книзі, просто через те, що все відбувалося в Парижі. Ну і що е, здебільшого, в принципі, можна сказати, що об'єднує ці всі оповідання те, що ті чи інші герої е, українці, але вони в Парижі. От, і я не знаю, для мене збірка оповідань – це в крок в невідоме, і це невідоме було не для мене, і я це могла пропустити, в принципі. Ну, я на це й багато часу, в принципі, не приділяла. сто двадцять сторінок, чи скільки, сто тридцять, багато часу на це не приділиш, якби не хотілося навіть. От, тому я буду і далі обережна зі збірками оповідань. Точно, я думаю, що куплю е- збірку фантастичних токс, коли вони будуть у продажі. От. Але ця книга не оцінила, пройшла далі і все. Наступна книга, яка була для мене скоріше прохідною, мабуть, це «Суворі чоловіки» Елізабет Гілберт. І Ех, я пішла, тому що мені сподобалося місто дівчат, і я хотіла якоїсь подібної тематики, атмосфери. І тут непогана атмосфера, мені сподобалася, про два острови, які постійно конкурують між собою, конкурують за те, щоб виловлювати омарів, і люди, що з першого, що з другого острову, всі один одного знають, всі є комусь якимись родичами, друзями, кузенами, от, сватами, незрозуміло ким, але всі один одного знають. Тут непогано подана сама історія цього острова, як він утворився, хто там живе. Але я не зрозуміла все ж таки, що хотіла авторка показати. Можливо, е- якесь зростання головної героїні, яка е- всі кажуть їй, їдь з острова, знайди краще життя, але вона навпаки залишається на цьому острові і хоче ловити омарів, но направду вона не ловить омарів, і їй абсолютно, мені видається, що було пофіг на це ремесло, і е, я не знаю, тут, мабуть, скоріше історія дівчини, але е, вона була якась дуже дивна для мене, я не зрозуміла її. Для мене ця особа видавалася якоюсь такою, я не знаю, непослідовною, нелогічною чи що. І я не знаю, що ще сказати. Для мене ця книга була, знову ж таки, прохідною, і я її не оцінила. Хоча, можливо, тут є якийсь вищий задум, але я його, sorry, не зрозуміла. Якщо ви зрозуміли, напишіть мені, будь ласка, бо я не допетрила чогось, мабуть. Далі, книга, давайте скажу про те, якої в мене вже немає. Це те, що було, скоріше за все, не по моєму смаку і не для мене. Це «Чекаючи на Боджанглза». Це було, я не знаю, як от точно в подібних книгах є якась назва цього жанру, чи я не знаю як, але це було якось дуже, я б сказала, психоделічно. От, для мене це було якось, так, Аня, думай, як, як ще правильно це все описати. Одним словом, там про дружину, чоловіка і їхнього сина, і якраз очима сина розказана історія стосунків між його батьками. Ми не знаємо імен цих людей, і вони постійно називають себе якимись кличками, якимись новими постійно словами. Вони постійно танцюють під одну й ту саму пісню, або дуже часто танцюють під одну й ту саму пісню і роблять якісь такі непослідовні речі, якісь, що, якісь дивні речі роблять, вони не піддаються якимось е, логічним помислам, я не знаю, але Це було якось, в принципі, цікаво написано, але ось ця вся е, метафоричність, е, занадто велика метафоричність, е, це трошки не для мене. Я нормально сприймаю і я нормально відношуся до метафор, але коли вся книга – це суцільна метафора, це для мене щось поки, sorry, не зрозуміло. Можливо, мені треба трохи подорослішати, можливо, трошки більше якоїсь літератури почитати, я не знаю, але поки що це просто не для мого смаку, це не по моєму смаку. От, і тому я віднесла цю книгу як прохідну і те, що поки що не для мене. Далі вам покажу детектив «Нью-Йоркська трилогія» Пола Остера. Це кни... Ця книга складається із трьох оповідань, але чому ця книга в, відповідно в цьому відео? Через те, що, в принципі, усі ці три оповідання – це одне й те саме, тільки трошки іншими словами, трошки в інших локаціях і трошки по-різному е, звали е, учасників відповідно того чи іншого оповідання. От, е, в принципі, непоганий задум, там про автора в першому оповіданні йдеться, наприклад, так, який е, пише детективи, але одного дня йому дзвонять і кажуть, що я ж потрапив там до такого-то детектива Пола Остера, і він в якийсь момент чомусь говорить: так, я детектив, і починає е, займатися детективними справами по тому замовленню, яке йому озвучили по телефону, хоча він на це не мав ніяких прав. От, і це якось дуже дивно, хлопець, чоловік якийсь трохи е, дивакуватий, в нього там трагедія, він через цю його особисту трагедію намагається вирішити трагедію іншої людини. От, е, за... Ідея сама непогана, але мені не сподобалася подача. Особливо мені не сподобалося те, що я одне й те саме бачила, по суті, в трьох частинах. Е, можна було залишити одну, але якось її розширити, розписати. Тобто, е, в чому сенс читати три рази, можна сказати, одне й те саме, я не побачила. Далі вам покажу книгу, е, я довго думала, зараховувати її чи ні, «Стокгольм» Валентина Поспєлова. І е, ця книга мені не зовсім сподобалася, мабуть, через те, що е, я так і не зрозуміла, до чого ця вся історія, до чого я е, кро- крокувала усі ці сторінки, зараз скажу скільки, бо постійно забуваю, усі ці п'ятсот вісімдесят сторінок, до чого я йшла і що я далі побачу, я абсолютно не зрозуміла. Тобто тут якийсь переворот в країні, тут якась, причому переворот в Кубі, скоріш за все. То, знаєте, коли закінчується якась перша частина трилогії, скоріш за все, ми далі будемо дивитися. От тут буде, наприклад, про боротьбу тих-то і тих-то, або ми побачимо, що сталося після тієї от війни, там, того заворушення. А от що буде далі в цій книзі, я абсолютно не розумію. Перша книга довга і якось все дуже було, мабуть, все ж таки розмусолено, її можна було скоротити.
Е, дуже було занадто багато філософського і політичного, е, і я не зовсім впевнена, що це було виправдано, ось ця от е, кількість, ось цей відсоток політики і філософії. Ось, е, і, мабуть, через це все ж таки я от і віднесла цю книгу, відповідно, в цей ролик додала. Те, що не для мене виявилася книга «Коли завмирає серце». Прошу, вибачте мене всі фанати, але я до цієї історії не повернуся. Для мене це було прохідне і те, що мене просто не зачепило. Я не провідчувала цю історію. Це історія про хлопчика, який навчається в школі, в пансіоні хлопчачому, якось так він називається, мабуть, правильно, так? От, і разом з іншими хлопцями, і наш головний герой, він гей. І далі історія, це, до речі, комікс, буде розповідати про дружбу з іншим хлопцем, який приходить навчатися, і як головний герой починає відчувати щось більше, і це супер мімімішна історія, супер мила, супер комфортна історія, але для мене вона була абсолютно прохідною. Для мене якось оця вся мімімішність і е, няшність абсолютно ніяк на мене не повпливала, і я якось просто огортала от абсолютним покерфейсом е, цей комікс і не розуміла, ну, точніше як, я розуміла, але ну і що, ну окей, і далі, і далі, і що, і все. І все. Е, наступна книга, про яку я вам розкажу, це е, «Маленька чорна сукня, маленька біла брехня». І це, е, як на мене, була е, мені особисто одноразова така література, одноразове читання, яке має бути абсолютно дуже просте читання, от реально дуже просто побудовані навіть речення. От, дуже прості герої, дуже простий сюжет про дівчину, яка приходить працювати в круте новинне видання і починає брехати про те, звідки вона приїхала, там, що вона знає, що вона робила, з ким вона зустрічалася, з ким ні. А, і особливість в тому, що вона якраз працює в колонці про стосунки, вона дає любовні поради, при тому, що в неї ніяких стосунків то і не було ще в її житті, бо вона якраз ще підліток просто. Воно не було ще, повторюся, такого в її житті. От, і довкола цього крутиться сюжет, довкола отієї брехні, яка починає накоплюватися от, одне за одним, одне за одним, і ми розуміємо, що в якийсь момент оця от кулька просто лусне. От, але е, в мене ця книга в гірших, мабуть, через те, що е, дуже е, мені не сподобалася журналістська сторона, е, тому що це все така от жовта преса і якось трошки знецінення цієї галузі було, що трошки мене кольнуло в сердечко, бо то моє професійне, вибачайте. От, бо тут Все продемонстровано як погоня за лайками, заголовками і так далі. Я не кажу, що цього немає, ні, але е, сам журналістський труд доволі таки трохи знецінений, як на мене. А загалом ця книга в цьому переліку більше через те, що вона була дуже такою прохідною, легкою і, е, ну, це мене розслабило, розвантажило, але нічого мені водночас і не дало. І щось мене точно ще бісило, але я не можу згадати, що от в мене є таке відчуття. От, і це якраз одинадцята книга, яку я вам показала і про яку розповіла. Загалом ось в мене така от стопочка, і я навіть пос-, обравши оці от книги, виклавши так в один, в одне місце, зрозуміла, що якраз більшість книг – це видавництво Старого Лева. Ну, якось так сталося, ненавмисно, нічого не, не маю проти видавництва, вибачайте. Тож, ось такі в мене вийшли книги в переліку гірших у цьому році, але, повторюся, це, е, це нормальні книги, це хороші історії, але вони були не для мене, вони чомусь мені не сподобалися. І якщо ви щось із цього читали, напишіть ваші думки, ваші враження. Я з радістю почитаю всі ваші коментарі. Ну і крім того, напишіть, які для вас книги були гіршими в цьому році, як ви взагалі визначаєте, що для вас було кращим, що для вас було гіршим, що було таким середнім. Мені теж буде цікаво подивитися на вашу систему оцінювання. Ну і я дякую вам за цей перегляд. Вітаю вас з усіма прийдешніми святами, миру вам, спокою, тепла і світла, звичайно ж. Побачимося у наступних книжкових оглядах і у наступному році.